Доброго дня, шановні учні та колеги! Сьогодні ми відкриваємо тиждень, присвячений трьом потужним силам, які змінюють наш світ: числам, формулам і алгоритмам. Вони пронизують наше життя, навіть якщо ми цього не помічаємо, і їхній вплив важко переоцінити. Давайте разом зануримося у цю захопливу подорож світом науки, технологій і математики, щоб побачити, як ці сили формують наше майбутнє. Число це мова Всесвіту. Вони дозволяють нам вимірювати час, відстань, швидкість, вагу, а також робити точні прогнози. Уявіть, що було б, якби ми не мали чисел, як би ми вимірювали відстань між містами, як би ми рахували дні до улюбленого свята. Вони супроводжують нас на кожному кроці, від простих підрахунків до складних математичних задач. Наприклад, уявіть число пі, яке використовується в математиці вже понад чотири тисячі років. Воно допомагає зрозуміти не тільки круглі предмети, а й форму планет, рух небесних тіл і навіть структуру атомів. Це лише одне число, але його сила безмежна. Вони допомогли людям створити календарі, зрозуміти цикл природних явищ і навіть передбачити сонячні затемнення. І сьогодні, завдяки їм, ми можемо будувати сучасні міста, прогнозувати зміни клімату та керувати фінансовими системами. Формули це магія науки. Вони дозволяють нам пояснювати світ і відкривати його закони. Завдяки формулам людство зробило безліч відкриттів, які змінили наше життя. Згадайте формулу Ейнштейна. Вона не лише показала взаємозв'язок між масою та енергією, але й заклала основу для розвитку ядерної фізики. Або, наприклад, формули Ньютона, які пояснили закони руху і стали фундаментом для сучасної інженерії. Але формули це не лише про науку. Вони також є основою для створення технологій. Формули лежать у серці кожного інноваційного винаходу, від літаків до смартфонів. Саме завдяки їм ми можемо створювати нові матеріали, розробляти ліки, передбачати погоду та навіть моделювати космічні польоти. Алгоритми це серце сучасного світу. Вони керують усім від пошукових систем у ваших смартфонах до складних систем штучного інтелекту. Щодня ми стикаємося з алгоритмами, навіть не помічаючи цього. Вони допомагають нам знаходити потрібну інформацію, створювати музику, аналізувати дані та навіть прогнозувати майбутнє. Алгоритми це не просто набір інструкцій, це шлях до вирішення задач, які здаються нерозв'язними. Наприклад, алгоритми використовуються для розшифровки геному людини, що відкриває нові можливості в медицині. Вони допомагають управляти транспортом у мегаполісах, мінімізуючи затори.
А алгоритми машинного навчання вже зараз допомагають створювати автономні автомобілі та персональних помічників. Уявіть собі світ без алгоритмів. Ми б втратили можливість користуватися інтернетом, створювати програми та розвивати штучний інтелект. Алгоритми – це не просто інструменти, це ключ до майбутнього. Цього тижня ми спробуємо побачити числа, формули й алгоритми у всьому, що нас оточує. Ми розберемося, як вони працюють, як їх використовують у науці, технологіях і нашому повсякденному житті. І, можливо, відкриємо для себе щось нове, щось надзвичайне. Протягом цього тижня ми підготували для вас безліч цікавих заходів. Квести. Випробуйте свої знання і відкрийте для себе силу чисел у захопливих завданнях. Майстер-класи. Дізнайтеся, як створюються алгоритми та як вони змінюють світ. Наукові виставки. Побачте на власні очі, як працюють формули у реальному житті. Конкурси. Покажіть свої таланти в математиці, фізиці чи інформатиці й отримайте приємні призи. Це ваш шанс зануритися у світ науки, стати його частиною та відчути себе справжніми дослідниками. Давайте разом відкриємо двері до світу чисел, формул і алгоритмів. Хто знає, можливо, саме ви знайдете нову формулу, створите алгоритм, що змінить світ, або відкриєте силу числа, яка вирішить найскладнішу задачу. Тиждень лише розпочинається, і попереду на нас чекає багато цікавого. Бажаю всім цікавого, натхненного та продуктивного тижня.